Зробимо Україну чистою. Прикарпатців скликають до найграндіознішого прибирання країни. Рятувати довкілля та планету загалом в рамках міжнародного соціально-екологічного проекту Let's Do It молодь береться уже вчетверте. Торік, кажуть активісти, хотіли встановити своєрідний рекорд і зібрати 100 тисяч небайдужих до проблем довкілля. Наполеонівський план навіть перевиконали, тож у 2004-му сподіваються на нове досягнення – понад 200 волонтерів.
Прибрати ту територію, на якій ми проживаємо, і там, де ми відпочиваємо і постійно перебуваємо, є важливим. Тобто зробити навколишнє середовище красивим для себе. В 2013 році ми вийшли на обласний рівень і в Франківську на акцію «Зробимо Україну чистою» на прибирання вийшло понад 300 людей, а по області ми досягнули показника в 5 тисяч людей. Цьогоріч ми плануємо результат по місту Івано-Франківську збільшити уже вдвічі.
Прибирати від непотребу популярні місця відпочинку прикарпатці будуть у 34 локаціях. Не виключення і маленькі села. Щодо Івано-Франківська, то тут наводитимуть лад у 5 точках – на обох бистрицях, скверах і парках. На підмогу волонтерам до екологічного виховання цьогоріч вирішили долучитися і пластуни, адже масштабна толока співпадає з святкуванням Дня першої присяги.
Забезпечуємо волонтерами і координаторами три точки. Це міський парк імені Шевченка, також територія біля міського озера вздовж вулиці Мазепи та набережна імені Стефаника та початок вулиці Кармелюка.
Місто поділено в нас на ЖКГ, і ЗУЧ хоче долучити їх і заохотити нам допомогти очистити наше місто.
Стартує всеукраїнська толока 12 квітня. Аби долучитися до цілком аполітичної екоініціативи, потрібно лише особисте бажання. А от про рукавиці та пакети обіцяють подбати організатори.